Україна намагається позбутися ознак комуністичного минулого. Вже й на державному рівні ухвалили рішення перейменувати населені пункти і вулиці, що нагадують нам про світлі часи. Для нас потрібні нові імена видатних діячів. В селі на Одещині швидко знайшли гідного кандидата – екс-депутата Верховної Ради, який недавно засвітився своєю любов'ю до розкоші.
Традицію називати вулицю на честь живих політиків в Україні започаткували ще у 2008-му на Чернігівщині. На центральній вулиці міста гетьманської слави Батурина почепили табличку з ім'ям тодішнього президента Віктора Ющенка. А у 2012-му в селі Канівщина, теж на Чернігівщині, з'явилася вулиця головного радикала країни Олега Ляшка. Ініціативу підхопили і на Одещині. Ми знаходимося біля сільської ради села Шевченкове Кілійського району. Це батьківщина екс-нардепа Олександра Федоровича Дубового. Саме в цьому селі жителі вирішили назвати вулицю в честь Дубового. Зараз ми зайдемо до сільради та спитаємося, чому саме було прийнято таке рішення.
В Верховній Раді обговорювався закон про декомунізацію, так називаємий закон. Вони почули, от вони загорілися, що нашу вулицю Радянську теж треба перейменувати. От і вирішили, що перейменувати чиїм іменем? Іменем Олександра Федоровича.
Так народилася ідея зібрати підписи. Люди захотіли, щоб радянську владу замінив Олександр Федорович.
Бачите, видно, що цю заяву люди ходили, там собирали і все. Ось, будь ласка, прочитайте заяву, що пишуть люди, мешканці.
У документі діяння Дубового для рідного села і підписи вдячних односельців.
Скільки людей підписалося?
31 чоловік. Там на вулиці 24 жилих будинки, от, і 31 чоловік підписались. Тут є такі, що підписались і чоловік, і жінка.
Що ж зробив для рідного села колишній народний депутат?
Була дуже-дуже погана дорога. Теж відремонтували, зробили нормальну дорогу. Освітлення на вулиці цій Радянській, на вулиці Шевченка зроблені за його власні кошти. Ви були в парку. Це теж утримується за його кошти. З бюджету ні жодної копійки ми на утримання того парку ми не перераховуємо. Він утримується за рахунок Олександра Федоровича.
Олександра Федоровича у селі знають добре, поважають і шанують. Кажуть, честь мати вулицю свого імені він заслужив.
Він багато що зробив. Дуже хороший чоловік.
Так просто не называют, наверное, есть за что называть. При жизни, допустим, вот председатель колхоза был, после смерти назвали улицу Музыки. Вы знаете, вот центральная улица Музыки, это их председатель был, Музыка. А это при жизни назвали.
Він нам, як вчителям, і подарунки дарує на День вчителя, і на 8 березня. Ми відчуваємо підтримку і відкритку, і трояндою, і це дійсно приємно.
Сам меценат ставиться до появи на карті України вулиці свого імені філософськи. Каже, люди просили давно, але він відмовлявся, бо був парламентарем. Тепер можна.
Инициатива моих односельчан была еще год назад, но я тогда сослался на то, что я народный депутат, и это будет некорректно, наверное, и неправильно. Потому уже в этом году они у меня уже не спрашивали, учитывая то, что я не есть народным депутатом. По всей видимости, они таким образом хотели высказать как-то свою благодарность.
Рідне село Дубовий покинув давно. Поїхав на заробітки. Тепер живе в Києві, на одному з Печерських пагорбів. Тут розкинулися три елітні будинки, що належать його родині. Власниця об'єктів – дружина екснардепа Світлана Дубова. Вона ж очільниця фонду добра і любові, що фінансує діяльність чоловіка. За інформацією наших колег, один з будинків здали в оренду за 1 200 000 гривень на місяць. Орендаря звуть Олег Бабенко. За словами односельців, він родич Дубового по материній лінії. Бабенко віддав маєток у суборенду такому собі Юрію Миколайовичу Лук'янцеву. Чоловік з таким прізвищем фігурує у зарплатній відомості за березень 2013 року серед працівників Сергія Курченка, золотого хлопчика великої сім'ї Віктора Януковича, яка успішно грабувала країну. У Курченка Лук'янцева названо керуючим об'єктами. Чи живе він на Пирятинській досі, невідомо. На одному з ріелторських сайтів оголошення було актуалізовано тиждень тому.
Этот участок был куплен в 2003 году, это 12 лет назад, и мы своими силами там это все строили. Я вам больше скажу, наш семейный бизнес, одна из веточек нашего семейного бизнеса – это строительство и сдача в аренду. Поэтому, да, действительно, это принадлежит моей жене, и она сдает это в аренду, и мы с этого живем. Я сдавал Олегу Бабенко, это мой близкий мне человек, да, а он, в свою очередь, пересдавал уже, ну, в принципе, он по договору имел право, он пересдавал дальше. Кому он пересдавал, как бы мне неведомо, но если вдруг даже и пересдавал каким-то менеджерам с какого-то окружения, то я, в принципе, не обязательно мне было это и знать. Мое дело было, чтобы он исправно платил аренду, ту, которая была оговорена.
Озолотивши рідне село, небідний колишній нардеп вирішив не ремонтувати дорогу до нього. Вона місцями гірша, ніж у зоні бойових дій.
Може, він не хоче, щоб односельці їздили до нього в гості в Київ, подивитися, як йому живеться в столиці. Та на наступних виборах жителі рідного села Дубового все одно готові знову голосувати за свого іменитого земляка Олександра Федоровича. Добро не забувається.
Я в тому й не сумніваюся, що жителі села будуть за нього голосувати. Вони завжди голосують за нього. От, у нас при будь-якій владі, яка б не була, Шевченко голосував за Дубового.